Хом'ячка в Телеграмі є дуже класна гра Catizen. Це також великий перспективний проект. Як бачите, тут основна задача — це розводити котів, зробити їх вищого рівня. Бачите, мені ось натякає, що треба підняти рівень. Таким чином це робиться. Тут також ви можете ці коти потім збільшувати, збільшувати, додавати нові, коли у вас є достатньо на це монет. І є стейкінг. Стейкінг — це, хто дивиться канал, давно вже знає, хто ні, зараз покажу. Ви кладете свої монети ігрові ось ці під відсоток. Їх також можна купувати за реальні гроші, якщо ви хочете і вірите в цей проект. Але я особисто використовую тільки ті, що заробив ось тут. І ми можемо бачити, що також є профіт цього. Далі, ось бачите, також треба поз'єднувати. І ще ви можете запрошувати своїх друзів, отримувати, і вони також отримують, бачите, і ви, і ваш друг отримує, якщо немає преміуму, 3 рибки, якщо є преміум, 43 рибки. І зараз ще це все подвоєно, тобто 6 або 86. Тому я раджу обов'язково перейти за посиланням в описі, почати в цю гру грати, вона дуже перспективна, як і хом'ячок. По-друге, запрошувати також своїх друзів, щоб вони отримували бонуси і ви отримували. Таким чином можна збільшувати цю валюту, потім класти її сюди на стейкінг і ще збільшувати свої монети, поки не буде лістинг. Усі оновлення, нюанси, який проект коли буде ліститися, які лайфхаки, фішки, можливо, лазейки будуть, все це буду показувати у своєму каналі. Також посилання на нього залишаю в описі. Бачите, ось цієї ночі був суд над фаундером Binance CZ. Йому доведеться 4 місяці просидіти. Я думаю, це також негативно впливає на ринок, і ми бачимо падіння. Отакі проекти, вони зазвичай вичікують зростання і тоді вже йдуть далі. В хом'ячку також зараз граємо. Тут є багато класних фішок, ви можете, бачите, отримати і пасивний дохід, і ось тут обов'язково заходити, забирати щоденну нагороду, і запрошувати своїх друзів, отримати за них також бонуси. Додавайтеся за посиланням в описі, якщо хочете, щоб у вас також зростали хом'ячки. Десь ціна очікується 50-100 доларів за 10 мільйонів монет. Бачите, в мене вже ось більше 4 мільйонів. І ось тут, як 10 днів підряд заходите і отримуєте нагороду, то он, 6, 9 день 1 мільйон, 10 день 5 мільйонів. Тобто вже десь 30-40 доларів має бути. А якщо і тут ви ще клацаєте, це дрібниця. Основне це те, що ви сюди вкладаєте, у вас зростає пасивний дохід. Ну, якщо ви запрошуєте своїх там друзів, знайомих, підписників також за посиланням, це додатковий бонус. Тому не втрачайте ці можливості, я буду показувати більше різних ігор, саме тих, що мають перспективу, бо проєктів зараз дуже багато, які абсолютно нічого за собою не мають. А Hamster, Catizen, вони перспективні і в них варто точно грати, як і було з ноткоїном.